В Угорщині Орбанівська партія Фідес направила у парламент резолюцію, в якій закликають уряд блокувати початок переговорів між Європейським Союзом та Україною про вступ України в Є С. Ну, тобто вони хочуть, щоб парламент проголосував угорський за блокування таких переговорів і щоб у Орбана було більше картів на руках. Він міг сказати, що це не просто моя позиція, це ось е, наш угорський парламент має таку позицію, відповідно, угорське суспільство, що не хочуть Україну бачити категорично угорці в складі Європейського Союзу. У мене питання, а от чому шість років тому е, при Порошенку той же самий Орбан і та ж сама його партія Фідес абсолютно не блокували е, угоду про економічну співпрацю, про вільну економічну зону між Євросоюзом і Україною, угоду про безвізовий режим між Євросоюзом і Україною, а зараз блокують? Що змінилося?